Маріонетки Зеленського, Банкової, депутати Верховної Ради разом з військовими командирами ламають голову. Думаєте, над чим? Над війною, над перемогою, над забезпеченням хлопців на нулі? Ні, вони ламають голову над тим, як покарати тих, хто пішов у СЗЧ, хто самовільно залишив частину. Логічно, коли людину бусифікували, замордували, били, катували, відправили силою на фронт. Логічно, що він піде в СЗЧ. Логічно, що доброволець, який пішов добровільно, навіть приїхавши з-за кордону захищати Україну, ставши рабом фактично і не можучи вийти з цієї ситуації на фоні заброньованих ментів, поліцаїв, прокурорів, піде в СЗЧ. Так от цих хлопців хочуть покарати військові командири. Такий собі Руслан Горбенко, який раптом став спікером слуг, таким зараз дуже таким пафосним і всюди висвітлюваним, заявив, що якщо брати наших військових командирів, то вони мають волю і бажання, щоб підбадьорити трохи тих людей, які зневажають армію і тікають з лав ЗСУ. Це підбадьорити, виявляється. Це так, знаєте, підбадьорити, такий сленг у них. Які ж ці ідеї? Це арешт рахунків, арешт майна і збільшення строків покарання. Як вам підбадьорення? Зараз від 5 до 10 років за СЗЧ. Хочуть, напевно, довічно зробити. Хочуть майно забрати. Ну, звісно, майно ж, ну як же його не забрати? Грошики арештувати і, відповідно, потім теж їх вкрасти, забрати. І це хочуть заброньовані держиморди, ті, які не воюють. Це хочуть командири військові, які здебільшого професійні військові, які ніколи не служили. В кращому випадку за 10-20 кілометрів дають вказівки по рації. Це мені кажуть мої колеги-ФОПи, які тих командирів бачать раз в місяць, як ясне сонечко, яке приїде, їм дасть наганяю, уріже зарплату, а натомість сидить десь в безпечному місці. Як і Зеленський, як ці депутати в теплих, затишних кабінетах і в безпечних бункерах. І думають, як покарати тих добровольців, які пішли і втомлені, вимагають заміни, а заміни від професійних військових, мільйона держиморд, від прокурорів, СБУшників немає. Їх натравлюють на простих, мирних людей. І вони губляться і виказують своє незадоволення. Так от, будуть карати цих СЗЧшників, забирати майно і думати, а що ще з ними робити? Та давайте зразу четвертувати. А чого ж там? Не зупиняйтеся. Володимир Зеленський, не зупиняйтеся зі своїми слугами. Ви ж не любите українців, ви ненавидите все українське, тому що ви знищуєте. Саме головне, на чому базувалася Україна і українська нація, це воля. Вольниця. Ви її знищили. Ви її знищуєте щоденно продовженням бусифікації і своїм бажанням воювати. Воювати життям і головами українців.